Цього року 400 людей з Рівненщини уже пролікувались в інститутах Академії медичних наук України. А відтепер ті, хто потребує найскладнішого медичного втручання, зможуть отримати допомогу у цих же інститутах безкоштовно. Усе завдяки підписаному меморандуму про співпрацю. Держава виділяє на ці потреби кошти, а Академія медичних наук встановлює квоту для кожного регіону.
Всього на вашу область на рік виділяється 1094 місця. Право направити хворого в той чи інший інститут має лише головний спеціаліст по напрямку. Головний медик, скажімо, по онкології, головний медик з кардіохірургії вашої області, узгодивши це з начальником управління і узгодивши з нашим головним спеціалістом.
Все настільки чітко прописано, що навіть не треба придумувати якийсь ще свій велосипед. Тобто це тільки вже, я так думаю, можливо, я грубо скажу, але вже це технічне питання, яке його треба просто зібратись, узгодити, врахувати і працювати.
Ну, але його теж треба враховувати і узгодити.
Якщо наступного року держава фінансування збільшить, то і квота відповідно збільшиться, кажуть фахівці. Підписання цього меморандуму, за словами рівненських медиків, це значний крок в реформуванні галузі медицини.
Це велика подія, тому що сьогодні Академія медичних наук своїми інститутами, своїми кадрами високопрофесійними, повірте, я кажу це щиро і відкрито, надає надзвичайно висококваліфіковану медичну допомогу четвертого рівня. І нічим не гірше, чим в Європі або в будь-якій країні сьогодні світу.
Іван МАРЧУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».